А пам'ятаєте, я нещодавно вам показував німця, який живе в Україні. Так от, зустріч Путіна з Трампом також не залишила його байдужим. Привіт усім. Я мушу трохи виговоритися. Йдеться про те, що ви напевно вже бачили. Те, що сталося сьогодні вночі на Алясці шокує мене до глибини душі, от зустрічаються два старі чоловіки. Один президент США, а інший російський військовий злочинець. І як президент США може зустрічати військового злочинця з військовими почистями та червоною доріжкою. Для мене це незрозуміло. і як він може робити вигляд, що вони обидва найкращі друзі? Ну, менше емпатії просто неможливо. це повна відсутність співчуття. А потім я мало не впав зі стільця, коли цей військовий злочинець на прес-конференції сказав, що Україні потрібен мир. Так, звичайно, він їй потрібен. І єдиний, хто може організувати це, хоч завтра, це він сам. Йому треба лише вивести свої російські війська і відправити їх назад до Росії. Але ви що думаєте? Ми всі зовсім дурні? Хоча, схоже, ми і справді дуже дурні, якщо Нами керують і такі люди. я цього не розумію. Чорний, Чорний день ще один і невеличке доповнення. І я в принципі не проти того, щоб зустрічалися, щоб знаходили рішення. Але, будь ласка, не так показово для медіа. Російська пропаганда візьме ці кадри і зробить їх придатними для поширення. тобто, росіян поставлять на один рівень із заходом а вирішує це президент США. Та який же він ідіот? Я цього не можу збагнути. Це означає, що наступними днями, дорогі люди, ми знову будемо змушені терпіти купу російської пропаганди. Чорт я ще щось забув сказати у відео, але мушу додати окремо, бо не хочу перезнімати його знову. президент США аплодує російському військовому злочинцеві. В якому часі ми взагалі живемо. Сподіваюся, це відео в тікток не заблокують через те, що я вжив лаливі слова. Подивимось.